Житомир – це місто з глибокою історією та багатою спадщиною. Незважаючи на всі випробування і перипетії своєї історії, Житомир завжди залишався місцем, де розцвітала культура, наука і мистецтво. У сьогоднішньому відео, на прохання підписника Віталія, ми подивимося на ключові моменти і періоди, які вплинули на розвиток цього міста протягом століть. Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І тема сьогоднішньої розповіді – хронограф історичних подій Житомира. Хронограф історичних подій – це захоплюючий шлях у минуле міста, який розкриває перед нами багатий пласт подій, культурних змін та соціального розвитку, які сформували сучасний облик цього українського населеного пункту. Від недавніх часів до наших днів Житомир залишає свій слід у книгах і пам'ятках історії. І я запрошую вас у подорож часом, щоб розгорнути сторінки цього стародавнього міста. І так, вісімсот вісімдесят четвертий рік – це ймовірна дата заснування міста Житомира. Перша літописна згадка про Житомир відбулася в тисяча триста дев'яносто другому році. шостого лютого тисяча чотириста сорок четвертого року привілеєм короля Казимира Ягеллончика Житомиру надано Магдебурзьке право. У тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році Житомир було спустошено кримськими татарами. тисяча чотириста сімдесят перший рік Житомир став повітовим центром Київського воєводства. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік – утворення Житомирського староства. тисяча шістсот чотирнадцятий рік у місті працювала так звана Житомирська комісія, яку очолювали гетьман Станіслав Жолкевський, князі Януш Острозький, Олександр Януш Заславський Острозький та Владислав Калиновський, староста Кам'янця. Правою рукою гетьмана Жолкевського був Михайло Хмельницький, батько Зиновія Богдана Хмельницького. Ця Житомирська комісія розглядала питання про права українських козаків. тисяча шістсот сорок дев'ятий рік Житомир стає сотенним містом Київського полку. А в тисяча шістсот п'ятдесят першому році загони Богдана Хмельницького розбили під Житомиром сімнадцятитисячне польське військо князя Четвертинського. другого лютого тисяча шістсот шістдесят сьомого року підписано Андрусівське перемир'я між Московським царством та Річчю Посполитою, за яким Житомир залишився в складі Речі Посполитої.
тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. За Гржимолтовським трактатом центр Київського воєводства перенесено до Житомира. тисяча сімсот двадцять четвертий рік в Житомирі засновано єзуїтський монастир, при ньому відкрито першу школу-колегію. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році внаслідок бойових дій між російськими військами та польськими конфедератами Житомир захоплено і спалено вщент загонами донських козаків. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році відкрито в Житомирі першу друкарню при городському суді. тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік засновано масонську ложу «Розвіяний морок». Через два роки, в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, відкрито в Житомирі першу аптеку. тисяча сімсот дев'яносто третій рік видруковано першу в Житомирі книгу Гінтера на медичну тематику. В цьому ж тисяча сімсот дев'яносто третьому році Житомир у складі правобережної України увійшов до Російської імперії. двадцять другого січня тисяча сімсот дев'яносто шостого року указом Катерини Другої затверджено герб міста Житомира. тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік Житомир викуплено російським урядом у графів Іллінських і затверджено тимчасовим центром Волинської губернії. тридцятого серпня тисяча вісімсот третього року відкрито перший в Житомирі театр, а двадцять шостого червня тисяча вісімсот четвертого року указом Олександра Першого Житомир офіційно затверджено центром Волинської губернії. двадцять четвертого серпня тисяча вісімсот дев'ятого року відкрито в місті чотирьохкласне повітове училище. В період тисяча вісімсот одинадцятого — тисяча вісімсот дванадцятого років в Житомирі дислокувався штаб Подольської армії під командуванням генерала Багратіона, а в період з тисяча вісімсот двадцять третього по тисяча вісімсот двадцять п'ятий роки в місті діяли осередки Товариства Об'єднаних Слов'ян та Південного товариства декабристів. тисяча вісімсот двадцять сьомий рік імператором Миколою Першим затверджено перший генеральний план забудови міста Житомира. першого січня тисяча вісімсот тридцять третього року відкрито Волинську губернську гімназію. тисяча вісімсот тридцять сьомий рік на кошти княгині Ольги Потьомкіної споруджено Яковлевську церкву на Вільському кладовищі. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік почала виходити перша офіційна газета «Волинські губернські відомості». В тисяча вісімсот сорок другому році споруджено кам'яний костьол святого Іоанна з Дуклі та комплекс католицької духовної консисторії. тисяча вісімсот сорок третій рік відкрився зразковий пансіон шляхетних дівчат.
У період вересень-жовтень тисяча вісімсот сорок шостого року в Житомирі перебував Тарас Григорович Шевченко. дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот сорок сьомого року відкрилося Житомирське рабинське училище, а в тисяча вісімсот п'ятдесятому відкрито єврейське казенне училище першого розряду. Через рік, у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, через Житомир проведено Києво-Брестське шосе. тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік розроблено новий проект забудови Житомира. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік збудовано новий міський театр на Пушкінській вулиці. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік відкрито міську лікарню на шістдесят ліжок. В тому ж тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Житомирі з'явився телеграф. Період березень-квітень тисяча вісімсот шістдесят першого року в Житомирі проходили польські патріотичні маніфестації, і вже у вересні тисяча вісімсот шістдесят першого у місті введено військовий стан. двадцять другого жовтня того ж року відкрито першу недільну школу, що діяла при чоловічій гімназії. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Житомирі діяв губернський повстанський комітет на чолі з Ружицьким. Виходила також газета «Валка», тобто «Боротьба». В цьому ж тисяча вісімсот шістдесят третьому році споруджено комплекс будівель Житомирської чоловічої гімназії, а в травні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року відкрито Волинське єпархіальне жіноче училище. Жовтень тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік засновано Житомирський краєзнавчий музей. десятого квітня тисяча вісімсот шістдесят шостого року відкрилась публічна бібліотека. двадцять п'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого відкрито жіночу Маріїнську гімназію. Період тисяча вісімсот шістдесят шостого по тисяча вісімсот сімдесят четвертий роки відбувалося спорудження Преображенського кафедрального собору. шостого червня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року на Соборній площі закладено каплицю на честь врятування імператора Олександра Другого від замаху, вчиненого уродженцем Волині Березовським. тисяча вісімсот сімдесятий стала до ладу в Житомирі станція трансконтинентальної телеграфної лінії Лондон-Делі. вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят третього року в Житомирі здійснено перший в Україні одноденний перепис населення. першого липня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року відкрилась в Житомирі п'ятикласна чоловіча гімназія. тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік австрійськими підданими Махачиком та Янцею засновано пивоварний завод. першого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року вийшло перше число газети «Житомирський листок». У тисяча вісімсот вісімдесят другому році споруджено шосе Житомир-Бердичів. двадцять другого січня того ж тисяча вісімсот вісімдесят другого року вийшло перше число газети «Волинь».
двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот дев'яностого року в Житомирі відкрито телефонний зв'язок. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році споруджено вузькоколійну залізницю Житомир-Бердичів. У липні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року відкрилась друга чоловіча гімназія. А через рік, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, відкрито чоловічий Богоявленський монастир. Вересень того ж тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року відбувся перший сеанс кінематографу у Житомирі. У цьому ж тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році споруджено водонапірну вежу, а дев'ятого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року введено в дію водогінну мережу. двадцять другого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у місті розпочався рух електричного трамваю, а у тисяча дев'ятсотому році з'явилося вуличне електричне освітлення. Ну ось, друзі, ми розглянули хронограф Житомира від заснування по дев'ятнадцяте століття, в яких місто стало свідком важливих історичних подій. Житомир продовжує жити і дихати історією, нагадуючи нам про важливість збереження минулого для майбутнього. Друзі, якщо сподобалось вам це відео та ви хочете продовження хронографу подій Житомира у двадцятому-двадцять першому столітті, напишіть про це в коментарях. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.